Дивіться, це маленький Red Gold, да? От тут я не знаю, ну скільки тут, кілограмчика, може два, йому більше нема. От хочу його врізати і подивитися, як же ж, який же ж маленький, да? Чи добре він, дивіться, чи не дуже. <laughs> Оце і плюс цього кавуна, навіть малесенький, подивіться, просто смакотіще. Ріжеться як по маслу. Шкірочка тоненька. Просто смакота. М? Дивіться. Маленький, але ж смачний. М. Бомба. Зараз вибираємо останні, такі вже маленькі. І все. Більше цього немає. Далі будемо переходити на Жако. За два дні, друзі, в нас розкупили кавунчики. М. Люди довольні, людям подобається, ми раді. Тому зараз ці всі вибираємо. І потім будемо переходити на Жако, якраз вони дойдуть. Дивіться, красота. Хоч не маленький, хоч маленький, але смачнючий.